Час тяжкий, як ми знаємо, кров потрібна. Багато наших солдатів, які потребують. Хочеться хоч таким чином допомогти.
Лідія разом із групою однодумців приїхала в Рівненський обласний центр служби крові із села Поляни, що на Березнівщині. Жінка здає кров уже вчетверте. Громада ж організовує такі виїзди кожні 2,5 місяці.
Бачимо необхідність, десь бачимо і своїх співвітчизників, які побували на війні, десь хтось має поранення, хтось ще там воює і тому подібне. Десь трошки приходилося бути, може, на сході України, на півдні України, бачити ситуацію не тільки військових людей, але й цивільних людей.
Наразі в центрі служби крові проходить загальнонаціональна благодійна акція "ЗДАЙ КРОВ, ВРЯТУЙ ЖИТТЯ". Присвячена вона тижню безпеки дорожнього руху.
Зараз проходить акція по всій Україні з 10 по 14 число "Здай кров, врятуй життя", яка так якби присвячена дорожньому руху, тому що часто ті, які постраждали в ДТП, потребують компонентів крові.
Цьогоріч на Рівненщині правоохоронці зареєстрували 3199 ДТП, в яких загинуло 95 осіб.
На Рівненщині протягом 10 місяців сталося 3199 ДТП. За аналогічний період минулого року – 3151. Пік аварійності припадає орієнтовно на 17 годину. У вказаний період зареєстровано 613 автопригод із потерпілими, у 2024 році – 667, у яких 772 особи травмувалися, у 2024 році – 838, а 95 осіб загинули, у 2024 році – 134. Із зареєстрованої кількості у поточному році сталося 172 ДТП, де постраждали діти, 14 загинули, 191 травмувалися, 366 автопригод за участю нетверезих водіїв, 157 ДТП сталися, де постраждали пішоходи, загинули 28 осіб, травмувалися 156. 190 ДТП сталося за участі мототранспорту з постраждалими, загинуло 25 осіб, травмувалося 222.
За інформацією поліцейських, більшість учасників аварій цьогоріч загинули на місці.
Найпоширеніші види автопригод з постраждалими – це зіткнення, наїзд на перешкоду, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, наїзд на пішохода та перекидання транспортного засобу. Основними причинами ДТП із постраждалими є перевищення безпечної або встановленої швидкості, порушення правил під час зміни напрямку руху, перестроювання, а також порушення вимог проїзду нерегульованих перехресть.
Правоохоронці вкотре наголошують на необхідності дотримуватись правил дорожнього руху як водіям, так і пішоходам. А в центрі служби крові закликають усіх небайдужих ставати донорами крові.
Потрібні донори крові для того, щоб ми могли забезпечувати еритроцитами всіх, хто цього потребує. Це і постраждалі в ДТП, як я вже говорила, це і при різних оперативних втручаннях, це і гематологічні хворі, і породілі, ну і, звичайно, військові, які поранені, і мирне населення. Ми передаємо для прифронтових областей наші еритроцити.
Ліна Михальчук додає, що кров потрібна завжди і усіх груп. А у зв'язку із війною ця потреба збільшилась більш ніж удвічі. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.